І так, мої хороші, ми з вами ознайомилися з буквою Ч. І сьогодні ми будемо її вчитися писати. Але давайте спочатку послухаймо, як вона утворилася. Цілий день я букву Н доганяв, як мишку кішка, наштовхнулась Н на пень і зламала ніжку, і тепер не утече від погоні буква Ч. І так подивимося, якщо подивимося на букву Н, так, і забрати ось цю ніжку у неї, то буде подібно на букву Ч. Так? Ось, подивіться, а це наша мишка з кішкою, яка ловила. Зараз пограємося граматичну математику. Погляньте, ось у нас є черепаха, так? Черепаха. Ось я написала черепаха. І ось поясню, як відняти від слова черепаха паха. Ось я паха закреслила. Додала ш, ш додала і ня. Так. Трошки прикрию те, що не потрібно ще вам. Так. Ш і ня. І що у нас вийшло? Черешня. Бачите? Ось такі ви можете самі вдома складати різні граматичні, математичні ребуси. Ось є чашка. Якщо від чашки відняти шка і додати їй й, то що вийде? Чай. Так, перевіримо. Чай. Звичайно. Переходимо ми до такої згадки. Уважно послухайте, що ми зараз з вами прочитаємо. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Ну, звичайно, це є чайник. Чайник. Давайте з вами промовимо це слово і визначимо звуки. Чайник. Це ми бачимо букви. Лічимо, скільки букв? 1, 2, 3, 4, 5, 6 букв. А тепер вимовляємо. Ч. Приголосний твердий. А. Голосний. Й. Завжди м'який. Н. Приголосний твердий. И. Голосний. К.
Приголосний. А тепер лічимо, скільки звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 звуків. Отже, мої хороші, ми з вами визначили. А скільки складів? А складів стільки, скільки голосних. 1, 2, 1, 2. А тепер поділимо. Чай, ник. Два склади. Ось і ми перевірили. А скажіть, будь ласка, а чайник? Який перший звук мав? Ч. А позначали ми букву Ч як звук позначаємо буквою Ч, так? А ось так будемо зараз ми вчитися її писати. Отже, запам'ятаємо, чуємо Ч і позначаємо буквою Ч. А до якої групи предметів належить чайник? Звичайно, це є посуд. А який ще посуд ви знаєте? Каструлі, сковорідки, ложки, миски, тарілки, виделки, ножі. Ой, дуже ще багато всякого можна віднести до посуди, так? Там є різні види посуди. Чашки ми забули, так? Добренько. А давайте подивимося, на що схожа наша буква Ч. Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Звичайно, вона схожа на цифру 4. І якщо перевернути стільчик, бачите, 4 ніжки має, то він теж подібний на Ч. Наш черв'ячок чи наш удав може теж так скластися. Так? Ось такий підсвічник з букви Ч мишка має. Так? Чайник з носиком, так, букву Ч нам нагадує. Ось буква Ч, не тільки чайник Ч, перший звук ми чуємо, але і форма чайника є різна, яка нагадує букву Ч. Ну, а тепер, мої хороші, подивіться уважно, як ми будемо писати букву Ч. Буква Ч велика, маленька. Ми завжди починаємо з маленької, рядочок маленької. Тому в основному рядочку ми собі починаємо, бачите, трошечки нижче носик робимо від верхнього рядочка основного лінієчки. Тягнемо такий пряменький, малесенький такий робимо човник і вниз пряменько, як у букви І, і завернули. Хороші мої, ось тут ось цей човник робимо невеличкий, щоб він не був ось такий великий, так, бо він тоді не буде красивий. А ось такий невеличкий. І уставляємо Ч. Тоді буква Ч наша буде маленька, гарна. Потренуємося. І так, вверх, маленький такий човничок, пряма палочка і заокруглення. Молодці. А тепер подивимося, як велика. А велика почнеться з додаткової лінійки, основний рядочок, так, і додаткова лінійка верхня вверху, як всі великі букви. Має закінчуватися буква велика в основному рядочку. Тут пунктириком показано, але я зараз ще вам покажу в зошиті. І так, теж маємо, кладемо трошечки нижче собі таку невеличку крапочку, де починаємо вверх, тягнемо до лінієчки, вниз до верхньої основної лінійки, основного рядочка, вверх знову завертаємо, як букву У ми писали, вниз, але що пам'ятаємо, У вліво ми писали, а Ч пишемо вправо. Зараз я покажу в зошиті. І так дивимось, ось наш основний рядочок, бачите, трошечки нижче, небагато. Палочка вверх, малесенький ось такий човник, бачите, він майже під верхом у мене. Вниз на косячок і завернула. Не треба великі глибокі човники робити. Ось такі невеличкі. Ось маленька буква Ч. А тепер велика, так як У ми писали. Бачите, вверх. Тут я не дотягнула, бо знімаю і дивлюся. І ми У вліво завертали, а це вправо. І ще раз вверх, вниз до верхнього основного рядочку. За це і не забуваємо вправо, вправо крючечок. Добре? Ви пишете один рядочок маленький, один рядочок великої букви. Так? Не забудьте після цього зробити фізкульт-хвилинку, трошки відпочити, а потім запишете слова. Так? Ось ці слова, зараз ми з вами разом їх прочитаємо.
Кому буде незручно списувати із цього листочка, то можете списувати із букварика човен, ось цей стовпчиків, 3, 4 стовпчики собі списати. Також добре би ви потренувалися із склади. І так, дивимося, читаємо: чашка, чайка, чай, чверть, чоло, чудо, число, чан, чотири. Ось ці слова гарно записуємо. Я думаю, що вам ось так ви можете зупинити. Так, хороші мої, на цьому ми робимо підсумок. Скажіть, будь ласка, то яку букву ми сьогодні вивчили? Букву Ч позначається звуком Ч. Так? На сторіночці 8-9 ви читаєте в букварику, не забуваєте. І хто у нас любить над собою працювати, хоче гарно вміти писати, коли добре відпочине, може ще списувати слова і нижче. Дякую вам, працюємо, до зустрічі!